Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, телебачення Віковічного Слова, єднаємося з вами разом в молитві Розарія до Матері Божої, особливо в цей місяць, жовтень, це місяць Матері Божої, Марійний, місяць Розарія.
And of the Son and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary be broadcast and on EWTN, wherever you are, or abroad.
Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN, де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Join together in prayer. Since the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very
Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити
including many join together Holy Rosary today
Про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father,
Помолимось в інтенціях святішого Папи Лева.
Heaven, hallowed be thy name, thy kingdom.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Amen. The first luminous mystery, the baptism of the Lord.
Перша світла таємниця – хрещення Ісуса в Йордані.
Now baptize you with water, but he will baptize you with the Holy Spirit.
Помолимось за одужання всіх онкохворих, за здоров'я Марічки, за дітей Артема, Олександра, Ірини, за лікарів, які їх лікують.
Jesus came from Nazareth in Galilee and was baptized in the Jordan. And at once, as he was coming up out of the water, he saw the heavens open
Помолимось витривалість в хворобі, здоров'я швидкого одужання для Василівської Марії, Калінчук Інни.
from heaven. You are my son, the beloved.
За наших захисників і захисниць, які на передовій, в полоні або на реабілітації.
Favor on you. O Lord, for you mystery, of your
Боже, збережи їх, благослови і поверни додому неушкодженими, здоровими.
ask through the intercession of your Holy Mother, the grace to bear witness
Просимо про навернення наших ворогів, про завершення війни.
leading a life. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second luminous mystery, the wedding at Cana. When the wine ran short, Mary said to Jesus, "They have no wine."
Друга світла таємниця, перше чудо в Кані Галілейській.
My hour has not yet come. Mary said to the servers, "Do whatever he tells you." O Lord, we offer you this mystery.
Помолимось за здоров'я хворої Оксани, за упокій Папи Франциска, Богдана, Джемсона, родичів, друзів, дітей, батьків, душі в чистилищі, душі, за яких немає кому молитися, за душу Марії, за рідних і близьких, про здоров'я, одужання сили, терпеливості, за здоров'я племінників Юри, Софійки, Ігора, Віталіка, Тадея. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Holy Mary, Mother of God, pray
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
The Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Full of grace, the Lord.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
and blessed Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third luminous mystery, the proclamation of the kingdom of God.
Третя славна світла таємниця проголошення Божого Царства і заклик до навернення.
The gospel from God, saying,
Помолимось за здоров'я племінників Юри, Софійки, Ігора, Віталіка, Тадея, Андрія, Марусі, Володі, Марії, Емілії.
Gospel. O Lord, we offer
В наміренні Іванни, Сергія, Галини, Івана, Ярослава, Владислава, Степана, Ольги. За здоров'я Катерини, Ольги, Мар'яни, Мар'яна, Анни, Марії, Оксани, Олександри, Галини, Софії, Любомира, Людмили, їх родин. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among women.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Is with thee. Blessed art thou among women, and blessed.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Amen. O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Fourth luminous mystery, the Transfiguration. He took with him Peter, John, and James, and went up the mountain to pray. And it happened that as he was praying, the face and his clothing became sparkling white.
Четверта таємниця світла – преображення Господа на горі Табор. Помолимось за зниклих безвісти,
Closer to him, they were Moses appearing in glory.
за зцілення сестри Галини, здоров'я Мирослави, Ірини, Ангеліни,
Of his passing, he was to accomplish In Jerusalem.
За наміри в серці сина Андрія, за здоров'я Божу опіку ангела-охоронця, добру долю для Нікіти в день народження, за всіх, хто сьогодні народився, всім Божого благословення, Матері Божої покров.
You this mystery through the intercession who art in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
With thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Gloria Patri et Filio
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth luminous mystery, the institution of the Holy Eucharist.
П'ята світла таємниця – встановлення Євхаристії.
And when he had given and gave to them, and saying, "This is my body given for you. Do this in remembrance of me."
За померлих батьків Тадеуша Станіславу, дідуся і бабусю, онука Юзефу вічне спочивання даруєм, Господи, світло віковічне нехай їм світить.
Lord, we offer you this mystery
За вмерших чоловіка Миколая, сина Константина, які вмерли без святого причастя, за Боже милосердя, здоров'я, Божу опіку для всіх дівчат, які працюють в торбі.
of the Jesus in the Eucharist. Who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Hail Mary, full Of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed
Gloria Patri et
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary, conceived.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого. Амінь.
Lord be with you.
Господь з вами.
Of Almighty God the Father and the Son,
Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє! Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадето. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Place
Дорогі наші телеглядачі, телебачення Віковічного Слова, дякуємо вам сердечно за спільну молитву Розарія в цей місяць Марійний, місяць жовтень. Заохочуємо вас, теж запрошуйте ваших близьких, знайомих, єднайтеся разом з нами. Разом переможемо, разом до перемоги через молитву і за підтримки Матері Божої, всіх святих, ангелів Господа нашого Ісуса Христа. Всім благословенного дня з Богом!